Ласкаво просимо до The Debate. Сьогодні ми взялися за досить гарячу тему – український ринок землі. Будемо аналізувати його інвестиційну привабливість, спираючись, власне, на свіжий звіт «Ринок землі України», аналіз прогноз до 2030-го.
Так, і питання, яке ми ставимо сьогодні, воно, ну, таке досить гостре. Чи є українська земля виправданою інвестицією? От саме зараз. Адже з одного боку ми бачимо, ну, дійсно значний потенціал зростання вартості, а з іншого маємо цілий набір ризиків – і військові, і юридичні, і, скажімо так, ринкові.
Я от вважаю, що довгостроковий потенціал капіталізації разом з досить привабливою поточною дохідністю, він уже сьогодні, ну, значною мірою переважає ці ризики. І це робить землю доволі цікавим активом.
А моя позиція дещо інша. Я думаю, що ці існуючі ризики, особливо ті, що пов'язані з війною, ну і з недосконалістю самих ринкових механізмів, вони роблять такі інвестиції, ну, скажімо, прямо передчасними і надто ризикованими саме на цьому етапі.
Ну, давайте просто глянемо на цифри. Наша земля, вона ж, ну, разюче недооцінена. У 6, навіть 8 разів дешевша за польську. У нас це десь 1400-2000 євро за гектар, а в Польщі майже 15 тисяч євро. Розумієте, це ж, ну, величезна прірва.
Угу.
І крім того, дивіться на поточну орендну дохідність. В Україні це 8-12% річних, у Польщі всього 2-3%. Це ж, ну, в 4 рази вище. Така дохідність сама по собі приваблива як операційний дохід. Але головне, звісно, це ставка на зростання самої вартості землі, тобто на капіталізацію. І прогнози до 2030 року це підтверджують. Базовий сценарій обіцяє, ну, майже подвоєння ціни до 3000-4250 доларів за гектар, а оптимістичний навіть потроєння. До того ж, допуск юридичних осіб у 2024 році він уже дав поштовх і цінам, і ліквідності. А досвід Польщі, де ціни, нагадаю, зросли в 17 разів за 24 роки після вступу в ЄС, це ж показує масштаб можливого зростання. Це, власне, класичний приклад акції зростання.
Так, я розумію логіку порівняння, цифри виглядають переконливо, але ж не можна ігнорувати ті величезні тіні, які, ну, буквально нависають над цим потенціалом. По-перше, і найголовніше – війна. Близько 20% українських земель або окуповані, або знаходяться в зоні активних бойових дій. І на прифронтових територіях ціни мають дисконт, ну, 50, а то й 70%. Безпека – це фактор номер один, і він зараз працює проти інвестицій.
Ну, це так, але ж.
Дозвольте закінчити. По-друге, юридичні обмеження. Іноземці все ще не можуть купувати землю, і це, ймовірно, триватиме щонайменше до 2028-2030 року. Плюс переважне право орендаря, воно теж, будемо відверті, уповільнює ринок. По-третє, фінансова складова. Банки кредитують купівлю землі дуже неохоче, лише на 30-40% її вартості.
А занижена нормативна грошова оцінка, НГО, яка, до речі, є базою для податків і часто значно нижча за реальну ринкову ціну, вона обмежує заставну вартість. Тобто грошей на ринку мало.
Угу.
І додайте сюди ще структурні проблеми. Майже половина угод у 2025 році, за даними звіту, проходила за НЖО. Чому? Щоб мінімізувати податки. Це спотворює ринкові сигнали, зменшує надходження до бюджету. Ну і щодо Польщі. Ключове питання – чи реалістично нам очікувати повторення саме тих умов, тобто стабільності, швидкої інтеграції в ЄС, величезних дотацій, чи буде це все в Україні найближчі 5-10 років? Знаєте, я маю сумніви. І та висока дохідність у ці 8-12%, про які ви кажете, це ж значною мірою плата за оці надзвичайні ризики, а не просто показник недооцінки. Чи виправдовують цифри потенціалу такий ризик от просто сьогодні?
Ви, звісно, слушно вказуєте на ризики. Вони беззаперечні, я не сперечаюся. Але ж подивіться, ринок показав стійкість. Ціни ж не обвалилися катастрофічно навіть у найважчий 2022 рік. Інвестиції в землю – це гра вдовгу, це марафон, а не спринт. Ми говоримо про горизонт 5-10 років. І допуск юросіб, він вже дав позитивний імпульс, це факт. Навіть базовий сценарій, як я вже казала, обіцяє подвоєння вартості, а консервативний – ну, щонайменше збереження капіталу. До того ж, є ж можливість регіональної диверсифікації. Західні області – там менше ризиків. Центральні – баланс ризику і потенціалу. Південні – так, високий ризик, але ж і потенційно вища дохідність після стабілізації. Скажіть, якщо ризики такі вже непереборні, чому ми не бачили повного колапсу цін?
Ну, по-перше, стійкість цін можна пояснити і низькою ліквідністю, просто мало угод було, і тим, що значна частина угод, як ми вже казали, йшла за НЖО, що могло приховувати реальне зниження ринкових цін. А щодо диверсифікації, слухайте, ну, чи справді купівля землі десь на Заході повністю захищає від системних ризиків, від війни, яка впливає на всю економіку, на логістику, на експорт, або від якихось раптових законодавчих змін, навряд чи. А польський сценарій, я знову повторюся, він вимагає стабілізації та глибокої інтеграції в ЄС, а це, ну, поки що для даність. Поточна структура ринку з її проблемами фінансування, розрив між НЖО і ринком, юридичні бар'єри, вона заважає реалізації потенціалу от саме зараз. І висока дохідність – це, знаєте, радше сигнал тривоги для розсудливого інвестора. Це компенсація за надзвичайні ризики. Інвестування тут потребує, ну, дуже глибокої експертизи, ретельного due diligence. Це аж ніяк не пасивний дохід, куди просто вклав і забув.
Згодна, що не пасивний. Проте масштаб трансформації, який показує та ж Польща, він демонструє, якою може бути винагорода для тих, хто наважиться увійти на ринок на цій ранній, хоч і визнаю, ризикованій стадії.
Це, можливо, саме те вікно можливостей.
Або ж саме ця рання стадія, помножена на війну та інституційну слабкість, робить ці інвестиції надто спекулятивними для більшості. Це, знаєте, гра з дуже високими ставками і на сьогодні з дуже невизначеним фіналом.
Що ж, наша розмова, здається, чітко окреслила головну дилему. З одного боку, справді величезний потенціал української землі, підкріплений і порівняннями, і поточною високою орендною дохідністю. А з іншого – серйозні, цілком реальні ризики від війни до структурних недоліків самого ринку.
Так, і питання воно залишається відкритим. Чи переважає оця довгострокова перспектива поточні загрози? І головне, коли саме може настати той оптимальний момент для входу? Сподіваюся, принаймні розгляд цих аргументів з обох боків допоміг нашим слухачам краще зрозуміти фактори, що впливають на ринок, безпека, законодавство, фінансування, роль НЖО і наскільки важливим є зважений аналіз перед прийняттям рішень.
Абсолютно. Аналіз представлених даних, сподіваюсь, дав поживу для роздумів. Але остаточні висновки, як завжди, робити вам, шановні слухачі.